Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, урочистість першого святого причастя – це урочистість цілої парафіальної спільноти, тому що всі ми є однією родиною, всі ми є тілом Ісуса Христа. Але це така найбільша урочистість і виняткова для вас, дорогі діти. Сьогодні ви вперше приймете Ісуса до свого серця. Вчора ви вперше були у святій сповіді. Сьогодні ви вперше зустрінете Ісуса. Це Ісус вас вибрав. Сьогодні в першому читанні ми чули про вибір одного з апостолів, як молилися апостоли до Бога і казали: «Вкажи, кого ти хочеш вибрати». Ісус вибрав вас. З усіх мешканців Києва, хтось каже 3,5 мільйони, хтось каже 5 мільйонів, вибрав вас п'ятеро. Вибрав, щоб бути в вашому серці від сьогодні назавжди. І немає сьогодні найважливішої події від сьогодні для вас, як ця, яка є центром цілого Всесвіту. А цим є Євхаристія, в якій ви вже вповні будете брати участь, якщо завжди будете мати чисте серце. А навіщо Ісус вас вибрав? Він говорить сьогодні в своїй Євангелії, щоби були одне, як і ми з Отцем. Щоби бути одне з Ісусом. Це є суть святого причастя. Це є суть Євхаристії. Для того Ісус залишився з нами і вибрав на форму свого тіла і крові не грім, Не сирену, яку ми чули, можливо, дехто сьогодні вранці, не вибрав блискавку, яка є могутньою силою в природі. Бог на форму свого тіла, щоби бути одне з нами, вибрав хліб. Той хліб, який щоденно є на нашому столі. Той хліб, який так важко заробляють ваші батьки, щоб цей хліб був на столі. Ісус не вибрав на форму свого тіла і крові ніяке золото, навіть не вибрав найпрекрасніші квіти, які приготували сьогодні на цю урочистість ваші батьки. Ісус вибрав хліб. І приходить під виглядом хліба найменшим від найменшої дитини, яка народжується на цей світ. Коли ви народилися на цій землі, батьки вас принесли. Сьогодні вони вас урочисто привели до вівтаря, але раніше вас принесли. Ви цього першого і найважливішого таїнства, яким є таїнство святого Хрещення, не пам'ятаєте. Хіба що хтось пам'ятає, коли його хрестили, як йому було там місяць чи пару місяців. Але думаю, що ніхто з нас, окрім того, як хтось в дорослішому віці чи в підлітковому був охрещений, то не пам'ятає таїнства хрещення. Це пам'ятають тільки наші батьки, це пам'ятають тільки, коли вам відкривають фотографії з цієї події, і ви дивитесь, як батьки принесли вас тут до Ісуса. Але цю подію ви вже приймаєте настільки, наскільки церква свідомо дозволяє вам взяти участь в Євхаристії. Тому що це такий перший свідомий ступінь, коли вже можете відрізняти добро від зла, можете приймати Ісуса. І запрошую вас, щоб ви цю дату 12 травня 2024 року, щоб ви запам'ятали назавжди. І щоб ви не тільки сьогодні святкували її, але святкували її завжди.
Коли я навчався в Римі, це було дуже давно, там був такий один священик, він вже був старший. І якраз це було як на весну, і ми святкували його день народження. Він був генеральним прокуратором нашого згромадження, тобто генеральним прокурором по-нашому, отже, такою важливою особою в згромадженні. Але на весну він купував всім цукерки. І ми не знали, що в нього за подія. А він каже, сьогодні є річниця першого святого причастя. Це для мене дуже важливий день. Отже, нехай цей день, коли Ісус приходить до вашого серця, буде завжди важливий, щоб ви жили так, щоб Ісус радів з вашого життя, щоб не виганяти Ісуса з свого серця. Бо коли ми виганяємо Ісуса зі свого серця? Тоді, коли грішимо, коли в нас важкий гріх, тоді не можна прийняти Ісуса в святому причасті. І деякі люблять так жити в гною, в болоті, в своєму серці і не приймають Ісуса. Вони більше люблять важкий гріх, ніж Ісуса. Ісус тоді страждає, плаче. Бажаю, щоб ви жили так, і тому цілий наступний тиждень ви будете сюди приходити до вівтаря. Він називається Білий тиждень. Саме тому, щоб виробити в вас цю звичку частої святої сповіді і постійно приймання Ісуса до свого серця. А знаєте, коли ми самі найпрекрасніші? Не тільки тоді, коли батьки вас одягнули, як сьогодні, що ви так гарно одягнуті, і ви, і батьки одягнулися сьогодні краще. Але знаєте, коли ви найпрекрасніші?
Коли є Ісус в вашому серці, тоді людина найпрекрасніша, тому що є живою дарохранительницею. Так як найважливіше місце у нашому храмі – це Пресвяті Дари, це там, де знаходиться Ісус в дарохранительниці. Так само людина найпрекраснішою і найважливішою є тоді, коли має Ісуса у своєму серці, коли це серце чисте. Є така квітка, яка має багато видів, і вона найбільше є в Латинській Америці, але в нас також є ці квіти, декілька навіть видів. І ця квітка називається незабудка, тобто така, що про неї не забудеш. А є така історія про цю квітку, що коли Господь сотворював Всесвіт, сотворив багато дерев в раю, сотворив землю, сотворив всі інші планети, сотворив звірів, сотворив різні види квітів. І сотворив теж цю квітку. І ця квітка була такою маленькою, ніхто її там не бачив, бо вона була низького росту, а тут почала рости трава, яка вибивалася вище понад неї. І ця квітка одного разу почала плакати. І Господь нахилився над нею і каже: а чому ти плачеш? А тому, що завжди хтось є вищий за мене. А Господь каже: не справа в тому, щоб ти була найвища. Тільки <clears throat> я зараз щось додам до твоєї краси, щоб ти була найпрекрасніша. І коли люди будуть дивитися на тебе, будуть говорити: незабудька, бо ніколи тебе не забудуть, бо ти будеш мати щось особливе в собі. Це доторкнення Бога. Цей день, день першого святого причастя, є для того так урочистий, щоб ви ніколи його не забули. Бо від сьогодні Бог урочисто приходить до вашої душі, до вашого серця. Це день особливого доторкнення Бога, вашого серця.
І це найпрекрасніший день. Знаєте, я не пам'ятаю, так як цей генеральний прокурор нашого згромадження, я не пам'ятаю дати свого першого причастя. Я народився так само, як і ви в Україні, але це були зовсім інші часи. Перше святе причастя було на Вінниччині в нас було заборонено, тому що це ще були комуністичні часи, наслідки яких ми маємо ще досі в цьому нашому неповернутому храмі. Це вже діти тих, які створювали цей режим, на жаль, і продовжують це саме. Але тоді не можна було звершувати перше святе причастя. Ми навіть на катехизу ходили дуже потаємно. Батьки наші стояли перед квартирою, де була катехитка, яка нас навчала до першого святого причастя. І все було дуже тихо, пізно ввечері. На вівтарі були лише свічки. Не було такого одягу. Ніхто не міг знати, що є перше святе причастя, тому що і священик, який вділяв, мав би дуже великі проблеми, але також і батьки. Вже багато чого від того часу змінилося. Сьогодні ви можете з радістю і урочисто приймати Ісуса, і навіть більше. Ця Євхаристія транслюється на цілу Україну, на цілий світ завдяки телебаченню віковічного слова. Тобто цілий світ буде свідком цього вашого особливого дня. Але ви також маєте бути свідками Ісуса, свідками того, що у вас живе Ісус. Це не тільки бути більш чемнішими і слухнянішими, бо це можна навіть тоді, коли не приймаєш Ісуса до свого серця. Але це також значить бути свідком, це свідчити, це говорити про Ісуса. І своїм життям, і своїми словами, і своїми вчинками. І нехай в цьому допомагає вам Ісус завжди. Амінь.